Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо ще один сайт для заробітку, називається він Fish Money. Суть цієї гри – купляти риб, збирати ікру і получати за це гроші. Давайте для початку пройдемо реєстрацію. Тут ви придумуєте логін, вводите свою електронну пошту та придумуєте пароль. Після того, як ви зареєструвалися, відкриваєте меню, де можна перейти, наприклад, купити рибу. Тут є декілька видів. Також тут є серфінг сайтів, де можна дивитися рекламу та отримувати за це винагороду. Ще тут є різні конкурси та бонуси. Для того, щоб почати заробляти, потрібно купити рибу. І тоді ви зможете збирати прибуток. Він тут, звичайно, невеликий, але чим дорожча риба, тим більший прибуток. Найдешевша риба коштує п'ять доларів. На самому початку нам дають десять доларів, отже ми можемо її купити. Давайте купимо тоді цю рибу на всі гроші. Тут показує кількість, скільки можна купити одну і ту саму рибу. Тобто п'ятдесят штук – це максимум. Ось я і купив три риби. Переходимо в розділ «Зібрати прибуток» і бачимо, що в нам тут зараховуються долари. Ось такий у нас сьогодні був сайт. Переходіть та заробляйте. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Якщо у вас будуть запитання, звертайтесь. А з вас лайк та підписка. До зустрічі!